Всім доброго дня, з вами компанія Bee Pro і мене звати Олег Калінін. Сьогодні хочу показати наші очередні форми, це безфальцеві форми, буде комплект. Зараз тут у нас представлено сто сорок п'ятий і двісті тридцятий корпус, також вже є у нас і трьохсотий зроблений давно, в принципі, лежить. І зараз доробляємо криша і дно. Ну, тут все по нашому стандарту зроблено, все відкривається, з чотирьох сторон прижими, кришка вверх відкривається, зараз продемонструю. Цікаво тим, що форма безфальцева, а дно у нас там є невеличкі такі рожки, ми зробили, клієнт попросив, типа як у рогатого вулика, тільки там внутрі. Тобто я в слідуючому відео вам продемонструю, як воно виходить, і ви, і ви побачите. Зараз відкрию, покажу, тобто тут є у нас теж невеличкі зміни по нашим, ну я так, по доработкам, по улучшенням, що ми тут зробили. Зараз продемонструю вам. Так, дивіться, основні наші тут доработки касались щільності. Тобто у нас тут, що може видно, да, видно хорошо. У нас тут завжди була ступенька, а оцього не було. Тобто, ну, сюди залазила серединка. Ну, воно досить, досить щільно було, але все одно сюди іноді трошки піддавлювало у нас облой. Нам клієнт підказав, який нас купив форми. Каже, попробуйте зробити ступенечку. Ну, і ми, в принципі, зробили. У нас тепер по кругу йде ступенечка, доповнительний ущільнювач. Тут у нас зверху, ну, у нас досить хорошо держало, а знизу іноді у нас облойчик появлявся. І навіть було таке, що якщо щось попаде під низ, то прямо підтікало, тобто компонент. То тепер уже цього вже не буде. Це у нас безлоготипні форми, безфальцеві, може бачите. Тут те ж саме, тобто ми тут допрацювали. Бачите, що тут ступенечка, воно виходить буде класно тримати тепер пену. І можна буде досяг-, досягати більш щільного. Тобто я думаю, що і сто п'ятдесят, і сто шістдесят кілограм, ну, буде точно без проблем додавлювати щільність з цими формами. Ну, а так, в принципі, більше тут показати нема що. В слідуючому відео покажу іменно там дно у нас буде з новинкою. Ну, кому потрібно, звертайтесь, по вашим також кресленням можемо зробити форму по, під ваш вулик. Е, також у нас, можливо, скоро будуть під е, Осьоновський стандарт, нас вроді як замовили, тобто ми зараз ведемо перемовини на Литву, хочуть забрати форми. Теж викладу відео, тобто подивитися. Кому цікаво, звертайтеся за номер телефону, вказаним в В кінці відео на почту. Всім гарного дня!